Судове засідання оголошується продовженим. У нас з'явилися захисники Костюченка і Мацюк. Так. Не з'явились у нас потерпілі. Секретар відводу, будь ласка, з'явилися зараз в повному складі.
Судове засідання з'явився прокурор е, Климюк, захисник Мацюла, захисник Костюченко, обвинувачений Журавель.
Так, склад суду вже був оголошений до оголошення перерви. Будь ласка, учасники, відводи складу суду. У нас сьогодні відбувається перше судове засідання судового розгляду. Відводи складу суду прокурору, секретарю, прокурор самовідвод. Будь ласка.
Не відсутня честь.
Сторона захисту.
Поки відсутні.
Поки немає.
Голова, будь ласка.
Поки немає.
Пам'ятки про права та обов'язки всі отримали. Не потребуєте роз'яснення прав? Потребуєте. Будь ласка, учасники, ваша позиція щодо можливості проведення судового засідання за відсутності потерпілих.
Вважаю за можливе.
Чи відомі причини неявки потерпілих?
Ні, мені не відомо щось.
Сторона захисту, ваша позиція.
Можливо, шановний суд.
Так, узгоджена позиція, можливо.
Оскільки потерпілі були в минулому судовому засіданні, про дату судового засідання були повідомлені. Перед цим подавали клопотання про небажання приймати участь, але найголовніше те, що вони повідомлені під розписку про дату судового засідання, клопотань про відкладення судового засідання не подавали. Суд вважає можливим розпочати судовий розгляд. У нас сьогодні відбувається перше судове засідання судового розгляду. Прошу, будь ласка, прокурор оголосити короткий виклад обвинувального акту, якщо сторона захисту не наполягає на повному оголошенні обвинувального акту. Ви його вже чули?
Так, чую.
Не проти короткого, чи бажаєте, щоб повністю було оголошено?
Повністю.
Повністю.
Будь ласка, прокурор, враховуючи позицію сторони захисту, оголошуйте.
Обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер сто двадцять двадцять чотири одинадцять.
Шановний суд, я вибачаюсь, можна формулювання обвинувачення повністю, а не всі реквізити.
Так я ж, ми ж про це, про, про формулювання.
Про формулювання, щоб з обставинами, а не реквізити, що вони там затверджені. Цього не потрібно.
Ну, я так і думав.
Там може просто короткий було.
Короткий виклад, як зазвичай в загальному порядку всіх інших
Да.
Е, да, я буду читати формулювання обвинувачення.
засідань.
Тут коротше, ніж весь обвинувальний.
Да.
Будь ласка.
Досудовим розслідуванням встановлено, що згідно витягу з наказу командира військової частини А сімдесят три нуль два номер тридцять три від першого нуль другого двадцять четвертого Журавель призначено на посаду головного сержанта командира розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини А сімдесят три нуль два. Так, Журавель В, будучи військовослужбовцем військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період та перебуваючи на посаді головного сержанта командира розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини А сімдесят три нуль два, всупереч вимогам статей Статуту про внутрішню службу Збройних сил України, Статуту Збройних сил України восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року приблизно сьомій сімнадцятій годині нуль хвилин Журавель, перебуваючи на території банно-ресторанного комплексу «Звіробій» за адресою Київська область, Броварський район, село Зазим'я, вулиця Хута Лісова, один А, у стані алкогольного сп'яніння, діючи умисно з мотивів явної неповаги до суспільства, грубо порушив громадський порядок, що супроводжувалося особливою зухвалістю, нахабно і зневажливо ставлячись до існуючих в суспільстві загальновизнаних правил поведінки і моральності, усвідомлюючи своє перебування в громадському місці, нахабно показуючи своє зневажливе ставлення до оточуючих, ігноруючи присутніх відвідувачів та представників банно-ресторанного комплексу «Звіробій», використовуючи нецензурну лайку в громадському місці та малозначний привід, а саме прохання покинути заклад, почав сварку з співробітниками зазначеного комплексу, у ході якої у останнього виник умисел направлений на грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, тобто прагнення показати свою зневагу до існуючих правил і норм поведінки у суспільстві, самоутвердитися за рахунок приниження інших осіб, протиставити себе іншим громадянам суспільству держави. Продовжуючи свою злочинну діяльність цього ж дня близько сімнадцятої години сорок п'ять хвилин Журавель, реалізуючи свій умисел, направлений на грубе порушення громадського порядку з мотивів явної, явної неповаги до суспільства, діючи умисно із хуліганських мотивів, грубо порушуючи громадський порядок, ігноруючи загальноприйняті правила суспільної моралі та норми поведінки, виражаючи явну неповагу до суспільства з особливою зухвалістю, бажаючи продемонструвати своє зверхнє ставлення до суспільства, з метою тимчасового припинення моральної, нормальної діяльності банно-ресторанного комплексу «Звіробій», тримаючи в руках столовий ніж, почав кидати меблі закладу. Після цього влаштував бійку із Мартинюком, перевернувши меблі та майно. При цьому поводив себе агресивно, зухвало, чим порушив громадський спокій, перебуваючи в громадському місці, де знаходяться сторонні особи, виражався нецензурною та ненормативною лексикою, в ході чого, в ході чого з наміром вгамувати Журавля співробітники закладу «Звіробій», а саме офіціант Василь Васьківська та адміністратор Гах, намагаючись припинити протиправні дії Журавля, неодноразово зверталися до останнього з проханням та вимогою припинити хуліганські дії в громадському місці. Однак Журавель чинив опір останнім, ігноруючи загальне правила, загальноприйняті правила суспільної моралі та норми поведінки, виражаючи явну неповагу до суспільства, бажаючи продемонструвати своє зверхнє ставлення до присутніх, на жодні звернення відвідувачів та персоналу не реагував, після чого останні викликали працівників поліції з метою припинення протиправних дій Журавля. Продовжуючи реалізовувати свій злочинний умисел, спрямований на порушення громадського порядку з мотивів явної, з мотивів особистої зухвалості, приблизно о вісімнадцятій годині двадцять хвилин після приїзду за викликом працівників поліції, перебуваючи е, банно-ресторанного комплексу «Звіробій», Журавель направився до столу та дістав з своєї сумки вогнепальну зброю, пістолет Макарова номер Х Т дванадцять сімнадцять, калібр дев'ять міліметрів, та, тримаючи в руках пістолет, зняв його з запобіжника, відвів затвор в крайню заднє положення, чим провів зброю в бойову готовність та у присутності сторонніх осіб продовжував висловлюватись в бік працівників поліції нецензурною лайкою, погрожуючи вбивством та ображав їх людську Гідність, грубо порушує громадський порядок з метою явної неповаги до суспільства, яка виразилась в погрозі заподіянні тілесних ушкоджень, тим самим демонструючи свою перевагу над іншими. Таким чином, Журавель підтвердив, що звинувачується в хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку з метою явної неповаги до суспільства, що супроводжувало особливу зухвалість, пов'язану з опором іншим громадянам, які припиняли хуліганські дії, вчинені із застосуванням вогнепальної зброї, тобто вчинення дане правопорушення злочину, передбачено частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Крім цього, досудовим слідством встановлено, що старший сержант поліції Комаринський наказом управління поліції охорони в Київській області ен пе України номер дев'яносто один О С від першого сьомого двадцять першого призначено на посаду молодшого інспектора Броварського районного відділу управління поліції охорони в Київській області, який являється співробітником правоохоронних органів, у своїй роботі керується законом України про національну поліцію. До працівників правоохоронних органів належать особи, зазначені у частині першій статті другої Закону України про державний захист працівників суду і правоохоронних органів. Згідно пункту третього частини першої статті двадцять третьої Закону України про національну поліцію, поліція відповідно до покладених на неї завдань вживає заходів з метою виявлення кримінальних адміністративних правопорушень, припиняє, припиняє виявлені кримінальні та адміністративні правопорушення. Так, восьмого нуль п'ятого двадцять четвертого близько сімнадцятої години п'ятдесят хвилин старший сержант поліції Комаринський разом із капралом поліції ГОТ, поліцейським водієм Броварського районного відділу управління поліції охорони Київської області під час патрулювання на службовому автомобілі отримали на балістичний пристрій повідомлення про виклик за адресою Київська область, Броварський район, село Зазим'я, вулиця Хутора Лісова, один А за фактом хуліганства, після чого виїхали на місце вчинення кримінального правопорушення. У подальшому, прибувши на місце виклику, старший сержант поліції Комаринський разом із капралом поліції ГОТ, перебуваючи на добовому чергуванні у складі патруля, виконуючи свої службові обов'язки, одягнув одягнуті у формений одяг підрозділу із знаками розрізнення, вийшли на територію банно-ресторанного комплексу «Звіробій», де помітили Журавля, який, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, грубо та зухвало порушував громадський порядок з явною неповагою до суспільства, проявляючи особливу зухвалість. Побачивши співробітників поліції на ґрунті неприязних відносин до працівників поліції, від Журавля виник злочинний умисел, спрямований на посягання на життя працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків, а саме Комаринський, який попросив його заспокоїтися та робив йому неодноразові зауваження щодо припинення порушення громадського порядку. Реалізуючи свій умисел, спрямований на протиправне заподіяння смерті працівнику правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків, продовжуючи діяти з особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, розуміючи, що перед ним знаходиться працівник поліції, який виконує свої службові обов'язки щодо охорони громадського порядку, який перебуває у форменому одязі, встановленого зразка із знаками розрізнення та приналежності до органу підрозділу поліції, озброєний табельною вогнепальною зброєю, Журавель приблизно о сімнадцятій годині двадцять хвилин, перебуваючи на території банно-ресторанного комплексу «Звіробій», діючи умисно, розуміючи протиправний характер своїх дій, бажаючи настання негативних наслідків, посягаючи на недоторканність осіб та нормальну діяльність правоохоронних органів, Виражаючи явну неповагу до суспільства, зокрема до правоохоронців, з метою вбивства працівника поліції, який перебуває при виконанні своїх службових обов'язків, направився до столу та дістав зі своєї сумки вогнепальну зброю, пістолет Макарова номер Х Т дванадцять вісімнадцять калібру дев'ять міліметрів. Після чого з метою подальшої реалізації свого злочинного умислу, спрямованого на вбивство працівника правоохоронного органу, а саме Комаринського, у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків, усвідомлюючи свої небезпечні наслідки своїх діянь, вважаючи пістолет, тримаючи в руках власну табельну вогнепальну зброю, пістолет Макарова, супроводжуючи свої дії викриками, погрозами вбивством останній зняв запобіжник із положення запобігання, відвів затвор у крайнє заднє положення, чим доклав патрон до патронника, тобто привів вказаний пістолет в бойову готовність та спрямував ствол пістолета на працівника поліції Комаринського. Після чого Журавель В Ф ще раз акцентував увагу на явних намірах вбивства Комаринського. В цей час командир Журавля Савченко, реалізуючи, розуміючи реальні наміри останнього, спрямовані на посягання життя працівника правоохоронного органу, що супроводжувались погрозами, агресією, очевидними діями, втратився та став перед стволом пістолета, чим перешкодив Журавлю довести кримінальне правопорушення до кінця. В подальшому Журавель направився до столу та сховав табельну вогнепальну зброю до власної сумки, повернувся назад до працівника поліції, де у присутності сторонніх осіб продовжив висловлюватися в бік поліції нецензурною лайкою, виражаючи їх людську честь та гідність. Продовження реалізації свого злочинного умислу, спрямованого на посягання життя працівника правоохоронного органу, а саме Комаринського, у зв'язку з виконанням службових обов'язків, усвідомлюючи свої небезпечні наслідки своїх діянь та вважаючи їх настання, в черговий раз направився до столу із власної сумки і дістав пістолет Макарова Х Т дванадцять сімнадцять. Зняв запобіжник із положення запобігання, ввів затвор у крайнє заднє положення, доставши патрон до патронника, чим привів зброю в бойову готовність. Направляючи перед сходами з тераси, спрямував ствол пістолета на працівника поліції Комаринського, чим здійснив замах на вбивство працівника правоохоронного органу, у зв'язку з виконанням цим, цим працівником службових обов'язків та продовжив погрожувати застосуванням вогнепальної зброї на ураження відносно працівників поліції.
По цій справі, чи подавалися клопотання про зупинення судового розгляду та проводження військової
Однак Журавель не довів свій, свій умисел до кінця, оскільки командир Савченко, розуміючи незворотність намірів Журавля, спрямованих на посягання на життя працівника правоохоронного органу, що супроводжував погрозами, агресією, очевидними діями, направився до нього та активними діями перешкодив останньому довести кримінальне порушення до кінця.
І що? Замовлення. Це просто замовлення. Клопотання подавалися чи ні?
Відтак Журавель виконав усі дії, які вважав необхідними для доведення умислу, спрямованого на посягання життя працівника правоохоронного органу, виконання цим працівником службових обов'язків до кінця та своїми злочинними діями здійснив замах на вбивство Комаринського.
Суд.
Але злочин відносно нього не було доведено до кінця з причин, що не залежали від його волі. Таким чином, Журавель Віктор Федорович обвинувачується у замаху на вбивство працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею триста сорок вісім.
Крім цього, досудовим розслідуванням встановлено, що лейтенант поліції Рихальський згідно наказу двадцять п'ять від першого нуль другого двадцять першого призначений на посаду інспектора Броварського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Київської області, являється співробітником правоохоронних органів та в своїй роботі керується законом України про національну поліцію. Так, восьмого травня двадцять четвертого року Рихальський та Ярощук заступили на чергування у складі екіпажу КУШ сорок, після чого здійснювали патрулювання по місту Бровари Броварському районі Київської області. В подальшому восьмого нуль п'ятого двадцять четвертого о вісімнадцятій годині двадцять хвилин Рихальський разом із старшим лейтенантом поліції інспектором Броварського РУП ГУ Н П Київської області Ярощук під час патрулювання у службовому автомобілі отримали на логістичний пристрій повідомлення про виклик за адресою Київська область, Броварський район, село Зазим'я, вулиця Гута-Лісова, один. За фактом хуліганства з боку співробітникам поліції. Після чого виїхали на місце вчинення кримінального правопорушення, коли куди прибули близько вісімнадцятої години тридцять хвилин. Приступаючи до правопорушення суб'єкту, у Журавля виник умисел на спричинення тілесних ушкоджень працівнику поліції з метою уникнення відповідальності. Реалізуючи свій умисел, спрямований на спричинення тілесних ушкоджень працівнику поліції, розуміючи, що перед ним знаходиться працівник поліції, який виконує свої службові обов'язки, знаходиться у форменому одязі встановленого зразка із знаками розрізнення та приналежності до органу підрозділу поліції, озброєний табельною вогнепальною зброєю, Журавель приблизно о вісімнадцятій годині тридцять хвилин, перебуваючи на території банно-ресторанного комплексу «Водобій», що знаходиться за адресою Київської області, Броварський район, село Зимня, вулиця Гута Лісова, діючи умисно, розуміючи протиправний характер своїх дій, бажаючи настання негативних наслідків, посягаючи на недоторканність совісті, нормальної діяльності правоохоронних органів, з метою спричинення шкоди здоров'ю працівникові поліції, який перебуває при виконанні своїх службових обов'язків, стоячи напроти інспектора Броварського РУ ГУ Н П Київської області лейтенанта поліції Рихальського, кулаком правої руки наніс йому два удари в ліву скроневу область. Своїми умисними протиправними діями Журавель спричинив тілесні ушкодження працівнику поліції Рихальському у вигляді шкірної гематоми в лівій скроневій області, що відноситься до легких тілесних ушкоджень. Таким чином, Журавель підтвердив, що обвинувачується в умисному заподіянні працівникові правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України. Все, шість.
Дякую, прокурор. Цивільний позов до сторон суду не подавався, матеріал справи не було приєднаний. Е, Будь ласка, обвинувачений, прошу вас піднятися. Суд встановлює вашу особу. Будь ласка, є суду повідомлення. Прізвище, ім'я, по батькові, Дата народження, місце народження.
Э, Жура- Журавель Виктор Федорович, четвёртого шестого семьдесят третьего года народження. Місто Бровари, Київська область, місто Бровари, Петра Могили, двадцять один.
Народились в місті Бровари, так? Е, Це реєстрація чи проживання тут фактичне?
Ну, проживаю, фактично з сім'єю проживаю там, да.
І реєстрація, і проживання, що хочете.
І проживання, реєстрація, да.
Проживання. Место місто Бровари, Петра Могили, двадцять один. Це приватний будинок, так?
Да, да.
Е, На утриманні неповнолітні діти є у вас?
Есть.
Е, Рік народження?
девяносто, две тысячи одиннадцатый.
Є. Е, Міст, е, сімейний стан?
Одружений, маю двох дітей.
Будь ласка, місце роботи до затримання офіційне.
Е, ну, Бізнес был, свой бізнес.
Військовослужбовець. Шановний суд, військовослужбовець. До затримання військовослужбовець діючий.
Сейчас
І їм, і перебуває і нині.
Військовослужбовець.
Це місце роботи є військовослужбовця.
Посада.
головний сержант, командир взводу розвідки окремого.
Звання.
Сержант.
А, будь ласка, так. Зазначала, що військова частина сімдесят три нуль два, так?
сімдесят три нуль два, да, зараз.
Чи є раніше судимий?
Ні.
Раніше не судимий. Е, Будь ласка, чи зрозуміла вам суть пред'явленого вам обвинувачення за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість?
Ваша честь, мені, я, я уже говорил, заявлял, что мені не, непонятно вообще, в чем мене обнива- э, обвиняют. Э, И дальше это, я, я же говорю, что вот сейчас даже прокурор зачитывал, в Броварском засіданні прокурор конкретно бачив, що там не було никакого передергивания затвора, никакого замаху на убийство. Ну, получается, я не знаю, наверное, надо провести экспертизу на вменяемость прокурора.
Дивіться, треба розмежовувати теми. Не згода з пред'явленим обвинуваченням.
Потому, не, ваша честь, я же говорю, он ви- видел, что проходило, видео, все. И он до сих пор пишет, что я что-то перезаряжал, что это дергал. По-моему, у него биполярка, какое-то раздвоение. На вменяемость его надо проверить. Он, получается, он видит одно на видео, на бумаге пишет совсем другое.
Так, Віктор Федорович, дивіться, у нас зараз е, іде процедура. Ми проходимо, встановлюємо особу і,
Да, ну, понятно, процедура, но он же, он же, я же говорю, у нас в заседании неадекватный человек. Он просто неадекватный.
Віктор Федорович, чи, суд запитує, чи вам зрозуміло оце обвинувачення, що тільки що зачитав
Не, не зрозуміло, я же говорю, що не зрозуміло.
будь ласка, е, що саме не зрозуміло, суд зобов'язаний,
прокурор?
Ваша честь, я сейчас я зачитаю, да.
зобов'язаний вам роз'яснити, якщо вам не зрозуміло.
Мы полностью обвинение не зрозуміло.
Не згода з, не згода з
Я вам сейчас зачитаю.
Не зрозуміло, шановний суд.
формулюванням обвинувачення
Не зрозуміло повністю.
Він не знає, від чому захищатися, від кваліфікації чи формулювання обвинувачення, оскільки
Від чого мені захищатися, я вообще не понимаю.
за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість.
згідно...
Не зрозуміло, так?
Не зрозуміло.
Не зрозуміло.
Не зрозуміло, що вас обвинувачують у хуліганстві, тобто грубому порушенні громадського порядку на мотиві явної неповаги.
Тоже, тоже не зрозуміло. Да. Не, не, не зрозуміло вообще.
М?
Дивіться, тут питання в чому? Те, що написано от, буквами, вам зрозуміло обвинувачення? Що від вас прокурор хоче?
Я, я вам сейчас зачитаю, що мені не зрозуміло. Я можу, ну, сказати.
Да, так, да.
Зачитайте.
Ні, трошки питання не в тому. Дивіться, вам зрозуміло, що прокурор від вас хоче?
Нет.
Що він...
Я, я, я же говорю, прокурор, я вам еще раз заявляю, прокурор суд вводить в оману.
Ні, так це інше. Це, очевидно, ви не визнаєте, не визнаєте вину.
І от потому мені не зрозуміло. Я думаю, ви, вам тоже сейчас будет непонятно.
От яке вам речення не зрозуміло? Почитайте, будь ласка.
Мені любая стаття, вот, ну, я вам зачитаю.
Шановний суд, дозвольте пояснити позицію мого підзахисного більш зрозуміло для суда, оскільки ми це питання обговорювали, адвокат Костюченко. Він намагається донести суду, можливо, просто не кваліфіковано, не професійно, бо він не є юристом, про те, що обвинувальний акт має біполярність. Він має кваліфікацію одну, а виклад фактичних обставин і формулювання інше, і вони не стикуються. І у нього питання, від чому захищатися?
Ні.
Від кваліфікації, яка відрізняється від формулювання обвинувачення і викладу обставин. Чи навпаки, від формулювання обвинувачення і викладу обставин, а кваліфікація тоді відпадає у нас, бо в нас взаємовиключні речі написані в обвинувальному акті, що породжує непорозуміння в обвинуваченого.
Знову ж таки. Знову ж таки, питання ж не в тому. От вам зрозуміло, що в обвинуваченні, як виразилась ваша захисниця, написані взаємо-, взаємовиключаючі речі. Вам це зрозуміло?
Ну, це, то, то, що він бред написав, це зрозуміло, конечно.
Ну, зрозуміло, що він написав.
Да, конечно, конечно, що бред написав, це зрозуміло.
От ви читаєте, ви розумієте, що він от написав, наприклад, там то-то, так чи ні?
Він, він, він написав свої фантазії, от я вам чесно говорю, воно фантазії.
Ну, це вам зрозуміло. Ви ж читати вмієте?
Да, оце то, що фантазії, а?
Зрозуміло, так ви читати вмієте. От кваліфікація статей, там розписано, що це за статті.
Конечно, конечно.
Суд же ж не стверджує, що ви цього зараз на даному етапі, що саме це ви вчинили. Просто питаємо, чи зрозуміло, що там буквами написано українською мовою.
Не буквами, а літерами.
Ну, да, ваша честь, ну, конечно, конечно, це понятно.
От, вам зрозуміло, літерами.
Він, він просто позиция прокурора непонятна.
М. Так от, так от,
Ну, по сути одно, э, на бумаге він пише совсем друге. Я, я не могу понять.
так от, так от зараз іще питання наступне буде. Якщо вам зрозуміло, що він написав, прокурор, ну, да, от,
Визнаєте ви вину?
Ну, конечно, не признаю.
будь ласка, от.
Ну, за, за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої хуліганство.
Шанов-, шановний суд, дозвольте, будь ласка. Шановний суд, річ мова йде в тому, що ви, на жаль, не можете усунути недолік, який містить обвинувальний акт. Я розумію ваше бажання спробувати роз'яснити обвинуваченому
Ні.
Це обов'язок суда.
суть, від чого йому треба, але ви не можете це зробити, бо дефектний акт. І ви, на жаль, не можете його перебудувати. Він намагається донести, що я то текст, букви читати вмію.
Ну так це зрозуміло.
Але, але ж йому не текст просто хаотичний пред'явлений, йому ж зв'язаний логічний пред'явлений формат викладу послідовності речень, зв'язаності речень з прив'язкою до кваліфікації.
Да вже, да вже ми вияснили.
І він як обвинувачений каже про те, що я не можу зрозуміти, від чого мені захищатися.
Так от зараз,
Від двісті дев'яносто четвертої частини четвертої чи відповідно по викладу фактичних обставин від першої двісті дев'яносто шостої, бо там виклад фактичних обставин на першу статтю двісті дев'яносто шосту розписано.
І йому треба зараз визначитися, він не може апріорі визначити, а ви не можете усунути цей недолік, бо це не ваша проблема. Це проблема обвинувального, це те, про що ми вам казали, що якщо ми
Зрозуміло.
Проведення обвинувального акту.
призначаємо, ця проблема стане, бо ви не зможете усунути проблеми і дефекти акту. І він хоче це саме донести. Не текстовка, не просто букви набір, бо мова ж йде не просто хаотичний текст написаний, довільний, а мова ж йде про зв'язний, складний юридичний текст, який тягне юридичні наслідки.
Це зрозуміло. Дозвольте продовжити далі.
Вибачайте, будь ласка, шановний суд.
Я думаю, що суд е, і судова система зможе вирішити в подальшому всі проблеми.
Звичайно, але просто це його позиція, і від, в зв'язку з цим він підготував, шановний суд, відвід.
Мгм. Да, так, да, будь ласка, да.
Чи визнаєте ви, ви вину за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої хуліганства?
Не, ваша честь, не, не визнаю.
Не визнаєте. Чи зрозуміло вам суть пред'явленого обвинувачення за статтею триста сорок восьмою замах на вбивство працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків?
Не, не, ваша честь, не, не зрозуміло.
Не зрозуміло. З аналогічних підстав.
Конечно, да.
Але формулювання, в чому обвинувачують, вам, вам зрозуміло, що, що в замаху на вбивство працівника правоохоронного органу.
Не, ну, во- вообще, в чем по- понятно, ну, и адвокат сказал, я говорю, то, ну, понятно, то Б, что он написал, да, я понимаю, что.
Зрозуміло. Так. За цією статтею вину визнаєте чи не визнаєте?
Не, не визнаю.
За частиною другою статті триста сорок п'ятої умисне заподіяння працівнику правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Чи зрозуміло, в чому?
Теж, зрозуміло, но теж не визнаю.
Зрозуміло, але не визнаєте. Суд попереджає, що у нас через сім хвилин у складу суду інша колегія суддів, інша колегія в складі, в іншому складі, інші головуючі. Тому у нас обмежений час. Будь ласка, чи обвинувачений не відмовляєтесь давати показання суда, на запитання суда будете відповідати?
Ну, конечно.
Так. Особу ми встановили, цивільних позовів у нас немає. Будь ласка, учасники, чи будуть вступні промови учасники? Вступні промови будуть? Будь ласка, е, що, завершено?
Да, з- у вас є вступна промова?
Шановний суд, у нас є відвід колегії суддів в зв'язку з порушенням, яке ви допустили, бо я ж не можу приступити до вступної промови, якщо ми зараз побачили, що ви не можете роз'яснити права підзахисному.
Да, ваша честь.
Тому я розумію, що вас вже більше не можете.
Права.
Не права, а суть обвинувачення.
У нас одного разу, значить.
Ну, ми зараз його заявимо, подамо вам письмово, а ви приймаєте рішення, коли його розглядати, це ваше
Бо ми не хочемо потім, коли у нас буде запобіжний захід, щоб не забирати час. Так, так, так.
Сейчас, сейчас не
питання.
Час.
Тому, шановний суд, Оксана Івановна, подавайте.
Якщо дозволите, якраз ви підете вирішувати і відвід, і, в принципі, далі вже будете планувати свій час. Для чого ми це робимо не на наступний раз? У нас тоді буде мало часу, у нас запобіжний захід буде четвертого числа. Щоб ми цей час не забирали, відповідно, від запобіжного заходу, де ми можемо більш обширно виступити. Дозвольте заявити, відповідно, зараз відвід і підете.
А ви прийміть рішення, ми його зараз розглядаємо чи на наступному засіданні.
Так, так.
Але ми подаємо його зараз.
Так.
Ось і все.
Шановний суд, дозволите?
Ну,
Я, я шановний суд, подаю, а приймайте рішення, будь ласка, через розпорядника.
будемо подати. У нас просто є стадія вступна промова, а потім становиться охота і розглядається промова.
Я, я,
І ще один відвід від Журавля. Це різні підстави, шановний суд.
Тому що
Ще, ще приступити.
Нічого не
Ми почнемо наше засідання.
Конечно, у нас немає часу.
Враховуючи те, що склад суду е, оголосив учасникам завчасно, що о сім- о одинадцятій годині у нас розпочинається наше судове засідання, і всім зрозуміло, що е, засідання розпочато сьогодні у нас з затримкою не з вини суда, тому е, відводи ваші залучаються до матеріалів справи, і в наступне судове засідання ви почнете з їх оголошення.
Окей.
Гаразд? Заперечень немає?
Ні.
Ви встановили порядок, ми підкоряємося.
Да.
Дата у нас є пого- узгодженою, наступна
Четверте число, шановний суд.
Давай, давай. Вася, боже, у нас не встигне час.
А раптом ми станемо
Чотири хвилини. Ми до дві дати погоджуємо, чотири хвилини.
Шановний суд, у нас на тр- на шістнадцять тридцять на четверте число призначена дата.
четверте червня.
Да, четверте червня на шістнадцять тридцять.
Ну, я раніше не можу.
Ну, а що? Там сьогодні також ніхто не встигне, бо не повноваження політичного суду чи що.
Не можна. Конечно.
Будь ласка.
Да? Так, у нас наступне засідання у нас згідно графіку четвертого числа на шістнадцяту тридцять, судове засідання оголошується завершеним. Зараз погодимо ще дати судового засідання.